Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. І сьогодні піде мова про сміття. А саме про те, що у Трускавці найближчим часом будуть зростати тарифи на вивіз сміття. Саме у підвищення тарифу буде закладено встановлення нових урн, також створення нових площадок, там, де вивозять сміття. І також, наскільки мені відомо, буде прибирання цих територій. Сьогодні ми поспілкуємося з мешканцями і запитаємо їх, чи згідні вони на це підвищення тарифу, але комфорт вивозу сміття буде також при цьому зростати.
Зрештою, то, що буде зроблено для покращення, щоб дійсно воно в якісному вигляді це все виглядало, ясно, що добре. Але в залежності, наскільки воно буде підвищене, бо то буде фактично, знаєте, знову по кишенях буде бити, а в нас і так, як пенсіонери, так і інших людей зарплата дуже-дуже низька.
Ну, в принципі, я не думаю, що декілька гривень, ну навіть якщо в декількох відсотках зросте сума. Ну, в загальному зараз, по-моєму, приходить на людину ставка 8 гривень за мешканця квартири. Я думаю, якщо вона зросте навіть на 100%, це буде 16 гривень. Не думаю, що це повпливає. Але ну, це залежить від того, чи дійсно <laughs> збільшиться якість самих послуг.
Дуже правильно. Наприклад, я був у Польщі, там кожний товар, ну, кожне сміття окремо, як стекло, так і, ну, різні відходи окремо все розташовані. Так.
Ну, залежно скільки буде збільшено оплата.
Ну, якщо, наприклад, на 100%.
Ну, можливо, якщо буде порядок і не буде запаху, бо перед вікнами дуже смердить, то, можливо, хай би було так.
Тобто ви готові платити, але щоб у Трускавці були європейські стандарти, так?
То якраз по-європейськи, тому що все сміття повинно бути розділене і його легше сортувати і переробляти потім. Це.
А чи згідні платити більше?
Ну, якщо в розумних мірах, то можна.
Ну, що то буде культурніше, акуратніше, зручно, і не буде, напевно, такої антисанітарії. І регулярно будуть вивозити, напевно, сміття.
Зараз ми маємо намір поспілкуватися з міським головою та запитати все ж таки, що входить у цей договір між компанією, яка буде вивозити сміттям, та нашим Трускавцем, нашим містом. І дізнаємось про те, які умови будуть і наскільки тарифи будуть зростати.
Ми на виконкомі передостанньому прийняли тариф без інвестиційної складової. Що це означає? Там на 5 копійок від попереднього він збільшився. Це означає просто послуги вчасного, регулярного вивезення сміття, не габаритного, габаритно-побутового із майданчиків. Була пропозиція від Та всі учасники конкурсу пропонували інвестиційну складову. Інвестиційна складова, вона включає закупівлю нових контейнерів, там, де потрібно міняти, і будівництво нових майданчиків. Фактично зараз у нас в Трускавці близько 20 майданчиків попередні роки зроблені за бюджетні гроші. Що стосується, от ми дивіться, ми зараз стоїмо от на Мазепи, ніби така велика площадка, була свій час зроблено буквально 2 роки назад, чи скільки, от вже в якому вигляді ця площадка, в якому вигляді ці контейнера, тобто вони ніби і з одного боку і нержавійки, але бажає, напевно, бути кращим. Якщо ми говоримо про те, що ми не включаємо інвестиційну складову в тариф, значить ми повинні тоді через бюджет це компенсовувати. Це приблизно протягом там 5 років треба 2 мільйони гривень потратити. Умовно. Умовно, я зараз говорю про умовні речі. В принципі, зараз, враховуючи те, що я говорив, що ми для людей купляємо малі контейнера, є частина майданчиків, які зроблені в попередні роки, які просто треба гарно експлуатувати і там дивитися за порядком. Є частина контейнерів, які ще, скажімо так, в непоганому стані можуть кілька років експлуатуватися. Відповідно, десь ми можемо регулювати. Тобто десь є максимальна планка до тарифу на одну людину від 10 гривень до 3, там ще 3,5 гривні. Я думаю, що вона буде зменшена. Ми за це, тобто кожна цифра буде звірена, кожна цифра перевірена і захищена як з боку наших структур міської ради, так з боку якийсь буде такий порівняльний протокол підписаний, що от так воно має бути. Хочеться, щоб ми вже як заключили тендер з новою організацією на тривалий термін, значить вона має відповідно себе вести згідно всіх пунктів, як це має бути. Но якщо, допустимо, ми вже там погодили цю програму, депутати погодилися, десь була дискусія, тривала дискусія, вона тривала десь більше години. Ми розуміємо, що частину ми, і це десь протягом року ці майданчики, які мають бути зроблені, експлуатуюча організація, вона зробить, мовно кажучи, наперед, тобто свої гроші потратить. Але я сподіваюся, що це якесь таке компромісне рішення, воно піде на користь як і трускавчанам, так і трускавцю, так і гостям. Бо дуже важливо, щоб ми навіть оцим маленьким таким штришком, вивозом сміття, показували в плюс, як має виглядати європейське місто курорт Трускавець.
Хоча б на скільки гривень зросте вивіз сміття на людину і чи будуть встановлюватися сортувальні там, для пластику, для стекла?
Має бути сортування, ну знову ж таки, а куди то сортування возити? Тобто просто сортувати – це одне питання, ну десь то треба вивозити, треба мати куди то вести. Тобто якщо появляються якби структури, які це переробляють, відповідно появляється і мотивація це сортувати. Поки що я щось у Львівській області не спостерігаю таких структур. А возити там кудись до Києва чи в Польщу це, ну воно зовсім, <laughs> напевно, неправильно є. Тому воно все одне за одним тяне. Ну, я вважаю, що такі речі, воно врегулюється там за рік-два, воно має би бути так, як має бути нормально.
Послуги на різні види, як на вивіз сміття, на воду, на газ, постійно зростають. Але проблема у тому, що не зростають зарплатні у людей, не зростають пенсії. І такої європейської практики у нас ще сьогодні немає. І потрібно найперше втілювати це, щоб люди мали європейські зарплати і платили за європейські послуги. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.